Їду дивитися будинок в село Махаринці Козятинського району Вінницької області. Тихо сніжить, але сніг швидко тане, дорога безлюдна та спокійна. Навкруги білі дерева. З гілки на гілку перелітають снігурі, схожі на рум'яні яблука з хвостиками. Зупиняєшся сфотографувати, швиденько улітають. Рідко доводиться бачити снігурів. Раніше вони мігрували в наші краї лише в суворі зими. Що вони цього року тут роблять? І їх аж багато. Та зима ж ще не закінчилася. Може, вони щось знають. По засніжених узбіччях ширяють зграйки жовтопузих чижиків. І вже ввечері, як стемніло, над машиною беззвучно літали сови, майже торкаючись крилами капота. Якийсь бьодвочинг, ані огляд нерухомості. Будинок знаходиться в центрі села на боковій вулиці. Вулиця спокійна, тупікова, відсипана. Від вулиці та сусідів будинок огороджений парканом з металопрофілю. Паркан новий. Хвіртка навпроти будинку, двоє воріт трохи далі по вулиці, біля гаражу та сараїв. Будинок та всі споруди з червоної цегли. Від хвіртки праворуч будинок, ліворуч літня кухня з сараєм в тому ж приміщенні. В літню кухню заведений газ, і, судячи з каміну на даху, там ще є українська піч. Всі господарські будівлі під шиферним дахом. Будинок мені показувала сусідка. В неї не було ключів від господарських приміщень. Не думаю, що я пропустила щось цікаве. З власного досвіду. Всі сараї всередині однакові. Біля літньої кухні вихід води, централізоване водопостачання, вигрібна яма перед будинком, біля паркану. Викачувати з вулиці буде зручно. За літньою кухнею в глибині двору цегляний гараж з двома сараями. Поруч цегляний сарай для худоби. Всі споруди високі, в кожній є горище з виходом по драбині. У великого сараю з гаражем відійшла частина задньої стінки. Її розібрали, цеглу склали, отвір закрили брезентом. Невелика проблема, сараїв на території вистачає. Навпроти будинку великий мурований погріб. Сусідка каже, в гарному стані. За будинком колодязь. Вода в криниці є, хоч, можливо, вже треба чистити. Навкруги колодязя садок. Кілька дерев, ще молоді. І багато кущів – смородина, агрус та малина.
Город за гаражем, рівний чорнозем. Вся ділянка двадцять п'ять соток. Город обробляється. Зараз він прибраний та заораний. Дах шиферний. Більшість вікон, крім веранди та коридору, замінені на металопластикові. На веранді помітна тріщина. Та у веранди окремий фундамент. На стані будинку це не позначиться. В будинку стіни в гарному стані, але є невелика давня замазана тріщина на задній стіні. Колись новий будинок, мабуть, дав осадку. Виглядає, що воно старе і далі не йде. Від вулиці вхід на горище по залізній драбині. Горище закрите. Ремонту там немає, та можливість його зробити є. На фасаді електричний лічильник, трохи далі газова труба. Фундамент десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Штукатурку на ньому в деяких місцях треба поновлювати. Відмостка в гарному стані. Вхід на відкритий ганок по двох сходинках. Над ганком навіс. Он там сидить хозяйський котик. Власниця померла два роки тому, а воно, бідолашне, все приходить провідати будинок. Сусіди жаліють, та й миші ловляться. Котик гладенький та вгодований. Але ж кожному створінню потрібний дім. Жалко його. Дай Боже такому лагідному котику лагідних господарів. І чим скоріше. Вхідні двері металеві. Велика світла веранда. Стеля пластикова. По контуру біля стелі тріщина. Косметичний ремонт потрібний. Вхідні двері з веранди в будинок міцні, дерев'яні. Прямо, коли заходимо, попадаємо в велику вітальню. З неї ліворуч вхід до великої жилої кімнати. Прямо вхід до кухні, навпроти дверей вхід до ванної кімнати. Площа будинку п'ятдесят чотири квадратних метри. В вітальні стіни та стеля білені. Стеля висока, скрізь суха. Біля входу є трохи проблема, але й там не затікання, а просто відпав шматок штукатурки.
В ванній кімнаті ще радянський ремонт. Стіни облицьовані плиткою. Тут ванна, вмивальник, унітаз, новий бойлер та пральна машина. Все, що є в будинку, залишається. Ліворуч межкімнатна груба, що при потребі топиться саме з ванної. Підлога викладена плиткою, стеля білена, суха. Чомусь зняті двері. Мабуть, збиралися почати ремонт, та не встигли. В сусідню кухню міцні дерев'яні двері. Під вікном газовий котел опалення. Досить пристойний кухонний гарнітур з новою мийкою та суцільною столешнею. Нова газова плита. Над нею витяжка. Біля дверей холодильник. Під столом не попала в кадр мікрохвильовка. Все обладнання працює, все залишається. Велика кімната з гарним свіжим ремонтом. Вона світла на три вікна з натяжною стелею та новою люстрою. Стіни, крім чогось однієї, поклеєні свіжими шпалерами. Встановлені нові межкімнатні двері. І тут досить нові та сучасні меблі. В кімнаті тепло. Будинок жодної зими не стояв без опалення. Котел постійно працює на мінімумі. Цього достатньо, щоб зрозуміти, що з опаленням в будинку все добре. Сусіди живуть з усіх боків, та й центр села поруч. Місце спокійне. Дивимось город та подвір'я. Котик ходить за нами, заглядає в очі. Не сумуй, котику. Раптом хтось з нас везучий, і ми знайдемо тобі нових господарів. Ціна десять тисяч доларів. З гарним торгом.
Про торг питайте у власника. Все приватизовано, документи в порядку, посилання на O L X в описі. Тут так рідко трапляється, дійсно стан «заходь та живи». Можна заїхати тільки з особистими речами. Все необхідне для життя в будинку вже є. З всього, що я бачила цього разу, дім в Махаринцях мені сподобався найбільше. Як поїдете дивитись, передайте привіт котику і нагодуйте його смачненьким. Село Махаринці велике, десь тисяча вісімсот людей. Є школа одинадцятирічка, дитячий садок, ФАП, пошта та нова пошта, чотири магазини, гарний клуб, прикрашений мозаїками, та дитяча площадка, прикрашена різьбленими фігурами. Як на мене, це наша відповідь кацапській Альонці. Та хто я така, щоб судити про мистецтво? Митця образити може кожний. В селі є великий гарний ставок на притоці Роставиці та старовинна дерев'яна церква. Для чоловіків є робота на фермі. Жінкам, може, треба буде шукати щось у Козятині. Ходять маршрутки до Козятина. Є навіть залізнична платформа Махаринці, де зупиняється в день по шість електричок. До найближчого міста Козятин десять кілометрів. І тут є вся необхідна інфраструктура. До Вінниці вісімдесят шість, до Житомира вісімдесят вісім, до Білої Церкви сто. По дорозі зупинилася в музеї хліба в Білопіллі. Гарна ідея, як на мене, хоч взимку й не працює. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.